Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезний Audi e-tron, який був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі двадцять третій рік початок експлуатації та модельний рік. Календарний рік випуску у нас кінець двадцять другого року. І на облік в Україні він стане дві тисячі двадцять другим роком. Це у нас п'ятдесят п'ятка в комплектації індивідуальній. Тут є елементи S-Line, елементи Advanced. Тобто людина собі вибирала все, що їй було потрібно, що вона рахувала за потрібним, і досить багато наперед забіжу понабирала в дану комплектацію. Пробіг всього-навсього двадцять дев'ять тисяч кілометрів, автівочка без жодного підфарбування, в ідеальному стані, без царапин, без пошкоджень. Ну така просто нова машинка. Е, детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль на вимогу. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Е, там буде детальна інформація про авто, опис, фотографії, е, актуальна ціна, завжди маєте змогу це все переглянути. Також будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, дізнаєтесь про нашу роботу більше. Ну а відносно комплектації даного автомобіля. Бачимо, бампер у нас S-Line, топова матрична оптика з функцією вирізання, е, зустрічного руху транспорту. Бачимо, також є, е, камери триста шістдесят градусів, парктронічки триста шістдесят градусів, проекція на лобове скло, е, також камера з усіма можливими асистентами для водія, панорамний дах з електролюком, заводське тонування, безключовий доступ, дотяжечки у нас теж присутні, не зловила. Ось бачите, і дотягнулося. Салончик у нас топовий, вентиляція, перфорація, електропідтримка сидіння, спинки водія, також підколінної зони. Дуже класний цей салон, він мені подобається, комфортний, в ньому зручно їздити. Електрика сидінь, пам'ять сидінь, що переднього, що водійського, відразу стан пройому покажу. Все є в ідеалі. Стан дверної карти, амбієнт підсвіточка у нас повна, розширена, електросклопакет, все це у нас є. Більше звернути увагу хочу на стан шкіри, вона матова, без слідів використання абсолютно. Трішки сонячна погода сьогодні, важко передати це все.
Але ось який файний автомобіль. По потолочку жодних зауважень. Далі по керму теж у нас все ідеально. Кожна кнопочка, все є супер. Точний пробіг у нас двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість кілометрів. Також у нас присутні, що не у всіх e-tronах є, це підігрів керма, що є досить приємно. Зараз понажимаю. Бачите, ось є ця кнопочка. Взагалі комплектація файненька, мені подобається крепко. І йдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все супер, все як новеньке. Підлокітник у нас багатофункціональний, з підстаканниками, ще з такою зоною. По шкірі, по стану, ну просто новий автомобіль. По пройомах жодних зауважень. Стан дверної карти. Колеса, до речі, не відзнімав. Стан коліс взагалі суперовий, без жодних пошкоджень. І ще й маємо гуму літню теж з дуже файним протектором. Йду до багажника. У нас є електропривід з функцією Easy Open, тобто помахом ноги закривається він та відкривається. Шторочка у нас на місці. Все чітко працює, стан дуже гарний. По наповненню у нас там різні сіточки додаткові, якісь ключики там ще теж присутні. Щось є. Далі жилетки, ну, стандартний набір. І йдемо зараз до правої сторони. Так, в налаштуванні щось там настроєно, що потрібно розблокувати цю сторону. Стан дверної карти, стан пройомів, стан сидінь ще раз, по потолочку також з цього ракурсу. І йду до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан порогу. Так, то вже ми фотографували, ковричок додатковий кинули, щоб не вимазувати. Зараз я його вийму.
Все в авто суперово. Повторюсь, стан нового автомобіля абсолютно по всьому. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, надамо всю потрібну інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Ізі Авто, з нами легко обирати файні машинки.